Шановна президія, шановні однопартійці, друзі, я, напевно, почну з того, що привітаю всіх нас з п'ятою річницею Помаранчевої революції, яку ми з вами зробили. Я скажу більше. Незважаючи на ті всі голоси, які зараз лунають в засобах масової інформації, я думаю, тут зібрались люди, і я в тому числі, які гордяться тим, що ми 5 років тому зробили. Гордяться в принципі і гордяться результатом. Я належу до тих людей, які переконані, що ми можемо сказати своїм дітям і всім в Україні і на світі. 5 років тому ми обрали найкращого президента України за останні 17 років. І нікому я не дозволю витикувати пальцем, особливо тим, які тоді невідомо де були або ще були під іншими кольорами, іншими прапорами. А спроби зараз такі є. І це треба сказати собі перше і, може, найголовніше. Ну, не все вийшло. Якби тут когось з нас вибрали, та й в нас би не все, може, вийшло. Але важливе друге. Ми йдемо на вибори зі своїм кандидатом, найкращим президентом України. І ми з вами разом з ним займемо достойне місце. Так ми переможемо. І це треба собі сказати.